Водопадів, Михайло Єфремович. І тут вода така гарна. А чого в тій книжці нема таких робіт, що я бачила?
Та то свіжі роботи.
А, дуже гарно.
То свіжі роботи, то ж.
Я думала, що чиєсь чуже. Як гарно. Ми в майстерні нашого вчителя Михайла Єфремовича Гречина. Михайло Єфремович колись вчив мене, пам'ятаєте, коробочку сірників штрихувати? Як ви вчили штрихувати мене, взяли коробочку сірників і мене заставили її
жучити.
Так. І все, то мені стало тої науки на все життя. Як гарно. Ну.
Так, гарно.
Був перший сніг.
Гарні кольори, оці переливи. Якісь такі.
Ярослав любить срібні.
Що, що?
Ярослав любить срібні кольори.
Оці кольори Дуже люблю.
Срібні. А я їх не бачу, не вмію, мені не дано.
Дуже тонко так.
Такі гарні роботи, і я не бачила. Я ті бачила, що в книжці, то не дуже мені.
Віка, ну я ж тобі кажу, що я ж... Вон там гарна робота є.
Добре, що ще видно? Ну так.
Вони переважно дзвіниці роблять з скла. Кажу, я вам зроблю дзвіницю, але вони мали тільки один дзвін. Я ще два дзвони купив їм, знайшов колегів, то і то. І зробив, і то для них дико було. А тут дуже гарні перила.
Без стін, так?
А ті тераси то всі виносні.
Так.
О.
А то дерев'яна чи З каменю?
А? Дерев'яна, то традиційний зруб. Я спеціально зробив макет для того, думав, вони самі будуть робити.
Укорчені,
Вітуся, знаєш що?
Я на день 20 разів махав вверх, то все на стовбах, слухай, то, ну.
Так. Поставимо у нас.
То на решітці колись.
Ні, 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 ідея відновити
колись
так, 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 так.
без стін, пам'ятаєш?
І то не традиційна дзвіниця їхня.
Ось, бачиш, як.
Так, так.
Тільки я метал.
Ми з Ярославом, знаєте, що думаємо? На тому пожарі там дуже красиво, як пам'ятник війні. І ми собі подумали зберегти якісь моменти, як пам'ятник війні, знаєте? Не суто у нас, на всій Україні. І ото як ідея вже просто.
Ну, я хочу, ой, якщо вдасться, приходять ці, ну, приходили малювати, то все, і то можна зробити щось таке без стін теж. Я вже таку мав ідею, бо я...
Славик, ходити не годен, то все одно тягне кожен день щось робити.
Ви молодець.
Від ранку до вечора.
Ви молодець.
Я привик 5...
Як побачила ваші кури, я просто завмерла.
Я того до вас вирішив прийти, бо ви натхненник люди. О, може,
Усе буде добре, війна закінчиться. І правда переможе.
От цікава робота.
Давайте я на світло поставлю зараз. Добре. Ярослав дуже любить малювати водоспади, в нього їх там, певно, штук 100 згоріло. Ух ти, Славчику, глянь, яка вода. Теж дуже цікаво. Чекайте, я стану он туди. Дай, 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 зараз, зараз. Ось так от, о.
Буде так чи трошки його?
Та то я не бачила тих робіт, та то ж шикарні роботи. Я лише бачила ту книжку, що у Ярослава була.
Та в книжці немає, слухай.
Та там нічого майже нема такого, таке, по чуть-чуть. А то, ото слухай, дивись тут.
Ну, сильні кольори такі, як тут.
Та ти що?
То біля ори стоянки.
Та ти що? Та ти шика.
Але то вже в різний час.
Слухайте, це взагалі.
О, і в туман, і в то.
Ну, найкраща ця Мадонна, найкраща. Ми вирішили, знаєте, люди скидають Ярославі гроші, і Ярослав каже, як я їм віддячу.
То папка упала чи що?
А я кажу, ми намалюємо якусь красиву картину і продамо і ЗСУ, бо це ж буде як віддяка всім. Нашим ЗСУ віддяка для всіх. Михайло Франч, ви мене вразили. Я не сподівалася.
Може завтра прийдемо помалювати?
Добре, якщо буде, не прийме, не вижене нас. О, вау! От тут.
Я постав там, вона ніде не впаде.
Місячна ніч. Ваш плід.
Вон цікава робота.
Соняхи?
Ще десь в мене є гарна робота, збитий глечик.
Ну, калина дуже цікава.
О, але я навіть не знаю, де вона. Зараз.
Ну, цікаво, так. Сухі засушені соняхи і живе яблучко. Я не сподівалась, Михайло Ефремович.
Це дуже красиво.
Ті жахи, що я там Оксани Арефії кожен раз бачу, це просто, вибачте, слові жахи. Ну, без слів.
Десь дуже, дуже цікава робота була. О, я
То ви їх десь тепер понамальовували? Боже, як гарно.
А ось тепло дуже.
Ось у Славську мешкає такий Михайло Єфремович, про якого не знають і не розказують ні в школі дітям, ні в сільській раді. Михайло Єфремович, є ваші роботи в сільській раді? Нема.
Може є.
Нема. У нас модно в Славську прославляти чужих, але не своїх.
десь я дів, зараз, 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 зараз. Я думаю, де вона є.
Чудова вода, правда, Славчику? І там така жива.
Ну, це мені дуже так взяла, бо сильні кольори.
Так.
Енергетика.
Ну, чекай, я подивлюся. Там.